Так, цистерни з пальним вибухають одна за одною, зарево та густий дим видно навіть у найближчих населених пунктах. Водночас по телевізору і радіо росіянам розповідають, що ситуація контрольована. Для того, аби приборкати полум'я, залучили два пожежні потяги і понад пів тисячі пожежників. В якості підмоги до нафтобази навіть російські священники приїжджали неодноразово. Вони кілька днів проводять молебень, освячують пожежні машини і пожежників, і вогонь. Як бачимо, допомагає не дуже. За останніми даними пропагандистів, постраждало сорок дев'ять ерефівців. Це серед тих, мається на увазі, я так розумію, хто приїхав гасити її.
Ого. Это что, еще одна, что ли, взорвалась? Ну, не взорвалась, загорелась.
Саня, валим отсюда, валим! Бочка, ебать, быстрее на... Гроза, гроза, валим нафиг! Санек, жми!
Всем участникам тушения пожара, гроза, уйти на безопасное расстояние. Уйти на безопасное расстояние.
Да выходим, мы выходим!